Часто закінчення якогось місяця співпадає із закінченням деяких продуктів, тому сьогодні пусті баночки. Перше, що я хочу показати, це не зовсім косметичний продукт, але це штука, яка мене дуже виручала, вона мені дуже подобалася. І коли цей гребінець тріснув, ось так, як ви бачите, я його тут і скотчем уже ліпила, що я тільки не робила, це для мене була якась катастрофа. Купила його чисто випадково, замовила на Notino, і я була в шоці, як гарно він прочісує, розплутує волосся, неважливо, чи це мокре, чи сухе. Коротше, це був мій улюблений гребінець, і я би замовила ще неодноразово. На жаль, я не купила його ще раз. Я купила собі на заміну ось такий гребінець від Tangle Teezer. Я вперше його купила і розпакувала, і почала розчісувати своє волосся. Я була в шоці, тому що я думала, що шкіру моєї голови прочісують граблями. Я вам серйозно кажу, він наскільки гострий, що перші рази я коли розчісувалася, я взагалі думала, господи, що це? І як я взагалі буду далі розчісуватися. Але потім я вже якось звикла, мені здається, голова адаптувалася. Я не дуже вірю в цю теорію, що гребінець може покращити якось стан твого волосся, хоча я і не спеціаліст, можливо, так і є. Цікаве те, що на упаковці до Tangle Teezer було написано, що ним не можна користуватися, коли ти сушиш волосся феном. Я не знаю чому, чи він може розплавитись, чи може ще з ним що трапитись, але ризикувати не буду. І поки покористуюся, але все ж таки у майбутньому хочу повернутися до свого першого улюбленого варіанту, бо мені здається, його ніщо не переплюне. І так як ми з вами говоримо про волосся, то давайте подивимося, які в мене є пусті баночки, що стосуються цієї категорії. І перше, це ось такий шампунь. Це лікувальний шампунь. У мене ще є, я його купувала у наборі із кондиціонером і пілінгом. Але вони ще в мене не закінчились, а от шампунь закінчився. У попередньому відео мені написали, що волосся не може звикати до якогось шампуню, можливо, так і є, але як тоді пояснити, що коли я починаю користуватися, то результат я бачу, а далі його немає. Або результату немає, або ще гірше, починається висипання, лупа і так далі. Цей шампунь, цікавинка така, що у Франції він заборонений і, здається, взагалі в Європі, тому що я коли засканувала його із юкою, там було написано, що виявлені якісь негативні компоненти. Я загуглила, що це воно таке, і виявлений якийсь препарат, який впливає на жіночу фертильність. Я не знаю, наскільки це правда, я дуже багато перечитала інформації про цей шампунь, але я все ж таки його довикористовувала. Він спочатку мені допомагав. У мене себорейний дерматит, і він дійсно Мав результати на початку. Уже десь із середини і під кінець баночки результати зникли. Повторювати не буду, тому що, щоб його знайти і замовити сюди в Європу, мені це треба було пройти десять кіл пекла, тому... Наступне, це в мене закінчилася ось така мініатюрка, яку мені дали в подарунок у Сефорі. Я коли заходила туди, шукала шампунь, дивилася там, знаєте, на різні. Вона мені каже, ось це найкращий шампунь, який вам потрібен. Я коли подивилася, що він коштує сто п'ятдесят євро, я подумала, ну, знаєте лі, за таку ціну він мені має нове волосся відрощувати щодня. Мініатюрка як мініатюрка, пахне приємно, промиває волосся, вау-ефекту немає. Як і ніякого ефекту я не побачила від оцього спрею, він називається Вау. А єдине вау, яке я можу подумати і пристосувати до цього спрею, це вау, я повелася на рекламу абсолютно, абсолютно ніякого продукту. І добре, що я купила міні-версію. Тут написано Magically Transforms. Я не знаю, де Magic, ніякої Magic не було. Я робила все, як написано по інструкції, що потрібно обов'язково просушувати волосся гарячим повітрям, щоб активувати цей продукт. Я просушувала. Я не знаю, скільки мені потрібно було просушувати, активації не відбулося. Не рекомендую, не робить абсолютно нічого. Далі ми переходимо до продуктів для тіла. І перший в мене це ось такий крем від Eveline. Це типу такий розігрі... розігріваючий серум, який начебто має покращувати вашу шкіру, боротися із целюлітом. Це класний крем для тих людей, хто любить нанести, щоб, знаєте, отак пекло ноги. Якщо у вас чутлива шкіра, точно ні. Мені цей продукт сподобався, я б не сказала, що він якось там супер магічно трансформує, підтягує шкіру, ну. Але він класно гріє, і мені от подобається цей ефект, коли ти наносиш на себе цей крем, і він тебе так зігріває. Далі у мене закінчилася отака пінка від Rituals із лотусом і ще там чимось. Написано «Релакс», і насправді так і є. Вона класно, приємно пахне, як і інші пінки від Rituals мені подобаються. Чи буду я повторювати? Напевне. Але я вам ще одразу покажу продукт, який йшов в наборі із цією пінкою. Це крем з тієї ж самої серії. Я його не довикористовувала і хочу його викинути. Коли я купувала продукти для обличчя від Rituals, у них там також було написано оцей лотус. І е, в мене був тонік, І я, як згадаю, що десь половина банки все було нормально, може навіть третина, а далі у нього був жахливий аромат. І я тоді подумала на той момент, що, можливо, засіб просто чи зіпсувався. Або взагалі таке буває, що ти відкриваєш продукт, і він спочатку тобі подобається, а потім або запах набридає, або якось він трансформується і пахне просто жахливо. І тоді я подумала, що справа тільки в цьому засобі. А тепер із цим кремом я зрозуміла, що проблема саме в лотусі. Лотус чи лотос? А ну ми зараз загуглимо. Так, взагалі це лотос, я подивилася. Так от, оце більше із цим лотосом я ніколи нічого не куплю. Цей крем спочатку він так не пах, але він пахне точно так само, як ота, ем, отой тонік. І воно мені нагадує чимось таким не то затхлим, не то... Коротше, я не знаю. Не знаю, що, хоч крем мені подобається, він гарно вбирається, зволожує, але цей запах я не можу. Я просто не можу його терпіти. І цікаво те, що він саме в кремі проявляється. У пінці такого немає. Якась магія. Магія лотоса. Ще один засіб, який я не довикористовувала до кінця, це ось такий лосьйон для тіла від Nivea. І тут написано, що він типу надає шкірі сяйва і трішечки автозасмаги. Я не знаю, скільки його потрібно нанести, щоб він надав якусь автозасмагу, але точно знаю, що якщо ти його гарно не розітреш, то він тобі залишить якісь дивні жовті плями. Тому і переходимо до засобів для обличчя. Штука, яку я також не закінчила і буду просто викидати, це ось такий крем. Мені віддала його мама чоловіка через те, що вона знає, що у мене чутлива шкіра, і тут цей начебто лосьйон чи крем, він для подразненої шкіри, яка перебувала на сонці. Не дивлячись на те, що у цього крему начебто ес пе еф п'ятдесят плюс, щоб наносити його із макіяжем не дуже воно виходить, тому що він жирнить трохи шкіру, це по-перше. По-друге, він якось неприємно пахне, а по-третє, я не побачила від нього того результату, який зазначений на упаковці, що він типу начебто має заспокоювати твою шкіру, яка перебувала на сонці. Я його тестила і так, і так, нічого він не заспокоює, а тільки дратує, тому до побачення. Ще одна штука, яку я повторювати не буду, і знаєте, іноді я себе запитую, для чого ти, Марія, знімаєш таке відео? А ось для чого? Щоб коли мені ще раз захотілося щось купити, що я вже купувала, у мене така дуже коротка пам'ять. Я завжди думаю, блін, цей продукт мені подобався чи ні? А потім я перегляну це відео і згадаю, а, ось воно що було. І так із цією міцеляркою від Garnier.
Вона макіяж то знімає, але вона дуже пече очі. Якщо, не дай Боже, ти щось там потреш око, і воно туди тобі затече, все. В тебе будуть червоні очі. Більше повторювати не буду, зважаючи на те, що мій макіяж особливо базується на стрілках. І мені найбільше потрібно стирати макіяж із очей. Якщо вона пече очі, то ну. Ще одна штука для очей – це крем, який мені подарували, крем під очі. Добре, що мені його подарували, бо я цілу баночку використала, і результату я побачила аж нуль. Ну, типу, так, воно може трішечки там щось зволожує шкіру під очима, але будь-які інші крема роблять абсолютно те саме. Іноді, іноді я собі думаю, а чи не дурять нас десь? Чи не являється крем під очі точно таким самим, як і крем для всього обличчя? Бо у мене, у моєму житті, скільки кремів під очі я не купувала, у мене ще не було ні одного крему, від якого я бачила якийсь вау-результат. Можливо, я просто на такі креми ще не натрапила, а можливо, такого крему і не існує. І закінчимо ми з вами сьогодні трьома косметичними продуктами. Перший – це ось такий тінт від Essence. Він непоганий, але м- якось лягає трохи плямами. Точніше, спочатку, коли він свіжий і тільки-тільки ти відкриваєш пляшечку, він прикольно лягає, і взагалі я його довикористовувала до кінця. Я дуже люблю консистенцію саме тінта, коли легенька водичка, ти наносиш і в тебе залишається просто колір. Бо оці всі блиски я терпіти не можу. Я не люблю, коли, по-перше, відсвічує від тебе, що тебе видно за десять кілометрів, а не, точніше, не тебе, а твої губи. Я не люблю, щоб на губах оце було оце жирне відчуття. Я зараз так як описую, то, можливо, люди і перехочуть користуватися також блисками для губ. Але я не люблю відчуття жирності, а тінт, коли ти його наносиш, він просто вбирається в губи і залишає по собі тільки колір. Єдине, що він може пересушувати губи. Тому тут, знаєте, таке. Далі у мене закінчилась ось така підводка від Sephora у коричневому відтінку. Я вже купила собі на заміну точно таку саму. Вона мені подобається, вона не така агресивна, як чорна, і дає прикольні лінії, вона не швидко пересихає. І саме тому я люблю купувати підводки ось таких баночках, флакончиках, тому що скільки б я не купувала підводки у формі фломастера чи олівця, вони дуже швидко пересихають. А ось такі у тюбику тримаються набагато довше, вона не розтікається на очах, а стрілки я фарбую щодня. Якщо я фарбуюся, у мене будуть обов'язково стрілки.
І я з радістю буду повторювати в коричневому відтінку, можливо, спробую ще якісь. Я бачила, там є якісь кольорові. Що я точно повторювати не буду, це ось таку туш від Sephora, вона також у коричневому відтінку. Вона навіть і не закінчилася, але я вирішила нею не фарбуватися, бо вона склеює вії. Відтінок непоганий, що трішки сумно, але те, що вона склеює тобі вії, ну, я ж не буду фарбуватися, а потім ще голочкою, знаєте, сидіти, проріджувати собі вії. Тому це точно не мій варіант і повторювати, на жаль, не буду. Я оце поки дійшла до кінця відео, так подумала, що багато різних розчарувань, які я купувала, були саме із Sephora. Чи це, може, якийсь знак? Бо дуже часто я заходжу в ту Сефору і я думаю, боже, скільки класних продуктів, може мені треба і це, і це, і це. А потім, потім думаю, що це все просто результат гарної реклами, колаборації з зірками, знаменитостями і все. Ось такі пусті баночки жовтня вийшли, як на мене, більше негативу, ніж позитиву. Але і таке буває. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, якщо ви користувалися якимись із цих продуктів, можливо, я щось не так зрозуміла, а можливо, у вас був точно такий самий досвід. Мені буде дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео і всім па-па!